Вітаю вас! Мене звати Курченко Андрій Ігорович, я лікар-імунолог, алерголог і дерматолог вищої кваліфікації, професор, доктор медичних наук, завідувач кафедри клінічної і лабораторної імунології, алергології та медичної генетики Національного медичного університету імені Олександра Богомольця. Моя основна спеціалізація – це діагностика та лікування тяжких імунних, алергічних та імунозалежних дерматологічних захворювань, а також клінічна імунологія, імуногенетика та сучасні лабораторні методи дослідження. Маю понад 35 років клінічного та наукового стажу. Це досвід роботи в університетській медицині, реальній клінічній практиці, наукових лабораторіях та міжнародних наукових проєктах за кордоном. Я є дійсним членом Європейської академії алергології та клінічної імунології, Американської академії алергології, астми та імунології, Європейської академії дерматології та венерології. Також я є віце-президентом Українського товариства фахівців з імунології, алергології та імунореабілітації. Понад 12 років був експертом науково-експертної ради Державного експертного центру МОЗ України. Я працюю з широким спектром клінічних станів та допомагаю пацієнтам, які мають імунологічні проблеми. Це часто рецидивуючі інфекції, вторинні та індуковані імунодефіцитні стани, порушення роботи імунної системи внаслідок стресу, інфекцій чи хронічних захворювань. Алергічні захворювання включають алергічний риніт, кропив'янку, ангіоневротичний набряк, харчову та контактну алергію. Дерматологічні стани – це складні випадки, які потребують імунологічного супровіду при атопічному дерматиті, псоріазі, вітиліго, екземі та хронічному дерматиті. У своїй роботі поєдную сучасну молекулярну діагностику, алергологічні тести, імуногенетичні дослідження та комплексне лабораторне обстеження. Усі рішення базуються на принципах доказової медицини та сучасних міжнародних клінічних рекомендаціях. Для мене важливо не лише прибирати симптоми – це висипи, свербіж, набряк чи інфекцію. Моє основне завдання – зрозуміти фундаментальну причину порушень імунної рівноваги. Я працюю в концепції інтегрованої імунології, де важливим є глибина діагностики, розуміння механізмів захворювання, відновлення балансу імунної системи, індивідуальний підхід до кожної людини. Моя мета – щоб пацієнт почувався здоровішим, впевненішим і спокійнішим і отримав довгостроковий результат, а не тимчасове полегшення. Запрошую вас на консультацію до клініки AirDOC. Ми разом проаналізуємо вашу ситуацію, підберемо оптимальне індивідуальне лікування та сформуємо персональний план відновлення. Подбайте про ваше здоров'я вчасно, професійно та ефективно.